Інцидент за участю правоохоронців стався 25 березня на Лівобережжі. Активістка Дніпродзержинської правозахисної спілки розповсюджувала на вулиці листівки. Раптом до неї підійшли працівники міліції. Вони, за словами жінки, силоміць затримали її та привели в опорний пункт охорони порядку. При цьому жінці так і не повідомили, в чому її звинувачують та яка причина затримання. Голові Дніпродзержинської правозахисної спілки Віталію Купрію вдалося визволити активістку з-під варти. Те, що сталося, він вважає ганебним вчинком з боку захисників правопорядку.
Зараз ми бачили те, що якщо так це буде продовжуватися, то що ми будемо мати в місті? І у нас вже останні права, які у нас є, такі непорушні, на них вже їх же попирають представники влади.
Через деякий час, за словами Віталія Купрія, представники міського управління Міністерства внутрішніх справ таки вибачились перед правозахисною спілкою і пообіцяли провести профілактичну роботу серед своїх працівників.